Як стати духовною людиною? Коротко, може, там, не знаю, три кроки, як стати е, духовною людиною.
Ну, я думаю, що багато із вас розуміють питання і різницю духовна і душевна людина. Я думаю, що багато розуміють. Душевна людина – це на рівні емоцій, це фізичні всі ці моменти, реакція душевна, зразу, а, близько хватає до серця. Духовна людина – це та людина, яка, скажімо, чи то фізичні, чи то матеріальні, чи то духовні трудності, духовна людина, вона знає на досвіді навіть своєму, як правильно реагувати на те чи на інше, на ту чи на іншу ситуацію. Я просив би, друзі, дивіться, для нас знову ж приклад Ісус Христос. Він зростав маленьким хлопчиком був, він ріс біля батька, він з ним працював, він з ним, знаєте, багато чого робив, допомагав. Ісус Христос, Він показав слухняність для батька. Далі Ісус Христос показав слухняність для Господа. І Ісус Христос, Він укріплявся, друзі, спілкуванням з Отцем. Хто з вас любить нічні молитви? Можна вашу руку? Такий маленький відсоток. Друзі, ви знаєте, чому Ісус Христос був такий крепкий, потужний? Він любив нічні молитви. Він часто ходив по ночам, чи в сад Гефсиманський, чи до озера, чи до моря, десь в такі пусті міста, і він шукав Господа. І Бог його укріпляв, благословляв. Тому ми маємо сьогодні, якщо ми хочемо досягти тих вершин, тої цілі, давайте ми більше пізнаємо Ісуса. Давайте ми дозволимо Ісусу Христу зайняти повністю наше серце. Якщо ми хочемо, претендуємо. Друзі, я хочу вас далі повести. Хто така духовна людина? Духовна людина, вона не ображається на сьогоднішній день, як багато більшості із нас ображаються. Хтось не привітався, хтось, можливо, підійшов, сказав братику, сестричка, ну я щось маю до тебе, чи ти неправильно поводиш себе. Душевна людина зразу вспильчива, а духовна – дякую, що ви мені підсказали. А я не бачив зі сторони, не розумів, дякую. Тобто духовні люди, вони по-іншому реагують, і ми маємо досягати цього. Друзі, я взагалі просив би всіх вас, щоб ви ніколи не приймали рішень, будь-яка б ситуація, не приймайте рішень і не давайте обіцянок. От вам зараз підійшли і сказали, брат, сестра, там, Наташа, Коля, Маша, Люда, Сережа, ось є такі, такі, такі-то прохання чи такі-то моменти. Ну скажи, можеш ти це питання вирішити, мені допомогти?
Я почув сьогодні на служінні е, хорошу таку єврейську, скажімо, е, пословицю, да? А? Притчу. Ні, вона дійсно. Євреї кажуть так, якщо в тебе є трудності чи якесь питання, яке ти не можеш вирішити, чи ти не розумієш, як його вирішити, лягай спати. Просто лягай спати. Друзі, спробуйте. Якщо якесь серйозне питання, серйозне прохання, скажіть, я буду старатися допомогти, я буду те чи інше вирішувати, но завтра дам відповідь. От побачите, пройде ніч, пройде день, ви зовсім іншу і правильну дасте відповідь. І не пожалкуєте. Но те, що у вас там зразу хотілося з язика сказати, вирватись, чи хтось вас прийшов, знаєте, в чомусь облічив і захотів вас дорікнути в чомусь, і ви хотіли так відреагувати, і певні люди були, і все. І у, і у вас було що сказати, і по суті ви були праві в тій ситуації. Но духовна людина каже, ні, це щось від диявола. Промовчу, це якийсь шантаж, це якісь випробування. Я це все зроблю завтра. Ісуса Христа, коли допитували, Пілат йому каже, чому ти мовчиш? Чому ти мовчиш, не відповідаєш? Ти син Божий, да? То іще в нього питають, він каже, ти так сказав. Чому ти не захищаєшся? Друзі, є моменти, де нас захистить Бог. І є моменти, де потрібно проявити духовність. До слабого, до немощного проявіть. Хтось будьте духовним батьком, духовною матір'ю, проявіть. І вас будуть любити, і вас будуть, з вами будуть спілкуватися. Духовна людина – це та людина навчиться вміть когось вислухати. Те, що з вами поділилися, тримати в секреті. Допомогти чи хлопцю, чи дівчині піднятися, вийти з тої проблеми, бути підтримкою, бути молитовником, молитися. Друзі, і ще одна відповідь, в кого нема молитви, ви, може, зателефонуйте в церкві комусь, хто гарно любить молитися. Скажи, брат, сестра, нема молитви, ти де є, помолися, я тут. Хочу помолитися, хочу Бога пережити. Це також гарно працює.
Дякую. Дякую за відповідь і дякую за це інтерв'ю. Було чудове спілкування.